Три основні помилки при виборі акумуляторів. Давайте поговоримо про це. Значить, помилка номер один – це потужність розряду. Отже, ми говоримо про системи резервного живлення, наприклад, там для приватних будинків, квартир, неважливо. І говоримо про літієві акумулятори. Літій, залізофосфатні, ферумфосфатні, LiFePO4, неважливо. Потужність розряду. Що мається на увазі? Ви підібрали потужність інвертора, все окей, допустим, це там інвертор там 6 кВт, якась Deye. Ви підбираєте під нього акумулятор. І зачасту люди не дивляться, яка потужність розряду акумулятора, а вона може бути 50 ампер. 50 ампер на 50 вольт – це 2,5 кВт. І далі акумулятор може йти в помилку, хоча у вас інвертор на 5-6 кВт. Тому на це треба звертати увагу, яка потужність розряду в БМС в амперах. Значить, друга типова помилка – це температурний режим. Багато хто, обираючи літієві акумулятори, не знає або не враховує температурний режим. А будь-який нормальний заводський акумулятор, де і в принципі акумулятор з БМС-кою, має температурний датчик, і він не буде він заряджатися при температурі нижче там нуля. А насправді вже 5 градусів по Цельсію буде знижатися потужність заряду, і при там 0 і менше він взагалі не буде заряджатися. Тобто розрядити буде, заряду не буде. Тому температурний режим або в опалювальному приміщенні має стояти, або має бути система підігріву якась. От ми там робимо ящики і так далі. Або є, до речі, акумулятори, наприклад, там Pytes, у них вбудований серія V5, вбудований підігрівач там в акумуляторі. І третя дуже-дуже основна помилка це коли ви обираєте літієвий акумулятор і не звертаєте на CAN-протокол. Що це за матюки такі CAN-протокол? Значить, ваш акумулятор має плату, мозги, і ця плата має CAN-шину, яка обмінюється даними з мозгами інвертора. CAN-обмін, CAN-протокол. Відповідно, ви просто можете купити якийсь акумулятор, заплатити за нього грошей, а в інверторі, в налаштуваннях інвертора навіть такого акумулятора не буде. Відповідно, інвертор і акумулятор не будуть обмінюватися даними, не буде CAN-зв'язку, і ви не зможете його просто нормально налаштувати. Вам прийдеться включити ручні налаштування або поставити що свинцово-кислотний кум і налаштувати його не у відсотках правильно, як то має бути, а просто по напрузі. І ви, скоріше за все, не будете знати нормальну напругу. Тому обирайте акумулятор правильно, а якщо вам треба допомога, напишіть нам, і ми вас зорієнтуємо.